загально розвиваючих вправ зименька з султанчиками. Трима шукає друзів повороти голови в праву і в ліву сторону. Вихідне положення ноги на різно. султанчики перед грудьми. На раз, повертаємося праворуч на два вихідне положення. на раз ліворуч на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Зима вітає діток. Піднімання рук вгору, вихідне положення ноги нарису, на ризу, руки здовж На Нараз піднімаємо руки догори, стаємо на носочки на два вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Проти тулоба в праву і в ліву сторону. Вихідне положення ноги на наріза, султанчики перед грудьми. раз, повертаємося праворуч, виставляючи ногу на носок. На два вихідне положення. В ліву сторону. Вихідне положення. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. Віють в зимі стрибки на двох ногах. Вихідне положення ноги зіркнуті, лутанчики перед грудьми. Вихідне положення прийняли, вправо за мною виконувати почали. До побачення, малята!